Можливо, вас більше зацікавить. У нас дуже дружній колектив, найкращий командир батальйону. Тому телефонуйте, тут є номер гарячої лінії.
Військовослужбовці 156-го окремого батальйону розповідають черкащанам про переваги служби у їхньому батальйоні та заохочують ставати на захист країни. У складі мобільних рекрутингових груп вони вийшли на вулиці міста, роздають листівки та брошури, які містять інформацію про вільні вакансії, контактні дані, заробітну плату. Працюють одразу у кількох мікрорайонах міста. Рекрутингову акцію на вулиці проводять втретє. Завдяки такій формі залучення до батальйону завербували 35 добровольців. Частина уже в строю, 17 перебувають у навчальних центрах. Адекватне спілкування та відсутність примусу – головна запорука успіху таких акцій, вважають військовослужбовці.
Все відбувається в такому добровільному інформативному форматі. Нікому нічого, я вже повторююсь, не нав'язують. Людей інформують, наприклад, що є такі військова частина, вони читають переваги, розуміють, що це доволі хороший варіант і для них безпосередньо для проходження служби, і для їхніх родин.
Взагалі люди круто роблять свою роботу. Молодці.